Командири з'єднань військових частин і підрозділів Збройних сил України під час виконання завдань зобов'язані вжити вичерпних заходів для захисту здоров'я і життя особового складу, цивільних осіб, а також військових або цивільних об'єктів, що охороняються від нападу або загрози нападу на них. Автомобіль, нафарширований зброєю, яка належить не Остаповичу особисто, вона вручена йому, але вона належить державі, вона належить військовій частині. Він зобов'язаний був захищати цю зброю від заволодіння нею невідомими особами, які явно намагалися це робити.
Можна інвокацію.
Пункт 7. Командири з'єднань військових частин підрозділів Збройних сил для організації охорони, оборони військових об'єктів, а військовослужбовці для здійснення індивідуальної самооборони, що робив військовослужбовець, залежить від обставин наявних часу та засобів, самостійно визначають можливість вжиття попереджувальних заходів. У разі раптового нападу, а також з інших обставин, що унеможливлюють вжиття попереджувальних заходів, зброя і бойова техніка застосовуються без вжиття ж таких заходів. Це даний порядок говорить про то. Коли на нього напали, тут же ж, що тут попереджати, як його вже тиснуть і душать. Ось. Почав застосовувати зброю. Дев'ятий пункт. Летальне застосування зброї або бойової техніки дозволяється для самооборони. Здійснював він самооборону? Так, він здійснював самооборону. А також з метою виконання завдань щодо відсічі збройної агресії проти України. От у даному випадку щодо самооборони тут сумніву ні в кого немає. Тобто, як він сприймав, можливо, що дійсно він сприймав їх як ДРГ, то, очевидно, і другий підходить, що для відсічі збройної агресії проти України. В той час, і це не є секретом для суду, і для обвинуваченого, і для прокурора теж, в той час масово ходили ДРГ по території Київщини. Величезна кількість ще бойових груп агресора гуляли по лісах, по полях Київщини, і можна було сподіватися будь-чого.
Пункт 10. Рішення про застосування зброї або бойової техніки під час виконання завдань щодо відсічі збройної агресії проти України, а також під час здійснення заходів забезпечення національної оборони, відсічі і стримування збройної агресії або самооборони приймається з урахуванням обстановки командирами з'єднання військової частини підрозділів Збройних сил відповідно до вимог цього порядку і наказів командира об'єднаних сил, виданих на його розпорядження. 11 пункт. Військовослужбовець, який виконує завдання щодо відсічі збройної агресії проти України, а також під час здійснення заходів забезпечення національної безпеки, оборони, стримування збройної агресії у складі з'єднання військової частини підрозділу або самостійно, має право самостійно прийняти рішення про застосування зброї та або бойової техніки відповідно до вимог цього порядку. Він виконував вимоги порядку. Сьогодні, якщо б він цього не зробив, ми б його сьогодні судили тут і цілком правомірно судили б його за те, що він втратив зброю, що він не виконав порядку, той порядок, ось, який йому передбачав це робити, захищати цю зброю, особисто самооборонятися за допомогою дорученої йому зброї. І вирішувати питання, чи перевищив він межі самооборони, чи ні, і в який емоційний стан був в нього на той час, що він, якщо він перевищив ці міри самооборони і так далі, вирішувати суду пізніше, тим паче, що щодо його психологічного стану на той час, ми збираємося ще просити, ще заявляти клопотання про проведення додаткової експертизи. Але це вже інша справа. Це вже інша справа. А тому, з огляду на те, що в даному випадку кваліфікація діянь Остаповича є явно некоректною, ось, з огляду на це. І на це має звернути суд, КПК про це і наголошує на тому, то я вважаю, що продовжувати запобіжний захід у такому вигляді, який він є, явно недоречно. От. І якщо суд, звичайно, продовжить він, само собою, я не вірю в таку можливість суду, от, про це, але це ще раз продемонструє саму спрямованість суду Явно десь упередженість його щодо людини, яка добровольцем пішла служити в 2014 році захищати Україну, і яка добровольцем зразу ж з перших днів пішла служити під час повномасштабної війни.
Завершуйте, будь ласка.
Так, я завершую. Під час повномасштабної війни, незважаючи на це, що та війна призвела до його каліцтва, в сенсі тому, що отримав поранення, отримав контузію, тривалий час лікувався в психіатричній лікарні, ось, що він міг уникнути такої участі, але він пішов. І я бачу, що цю обставину суд, як і обвинувачення, оцінює як негативну, на превеликий жаль. У мене таке склалося враження. Ось. І тому, ну, хотілося б, щоб моє враження було помилкове. Дякую.
Остапович, будь ласка. Бажаєте висловитися?
Я підтримую думку адвоката.
Тоді давайте нарешті нема питань.
Андрюш, як ти себе чувствуєш?
Девочки, чей?
Мой. А.
Че он на полу валялся?
Ну, воно просто впало, воно все да.
Леночка, подивитись.